Ну, а ми продовжуємо випуск і повертаємося до теми, яку ми піднімали 2 тижні тому, коли постановою Кабінету Міністрів заборонено відвідувати школи та дитячі садочки там, де немає укриттів, точніше там, де укриття облаштовані на першому поверхах. Ну і сьогодні про це згадав у своєму зверненні Володимир Зеленський. Він наголосив на необхідності реалізації програми облаштування укриттів у школах, щоб у новому навчальному році якнайбільше дітей могли вчитися офлайн. Звичайно, це стосується ті регіони, де більш-менш спокійно, де немає прильотів, це захід України, Львівщина в тому числі. Засідання було Конгресу місцевих регіональних влад. Багато було питань, підготовка до навчального року в українських школах. І серед головного, зазначив президент, маємо повністю реалізувати програму укриттів у школах, щоб в новому навчальному році якнайбільше дітей могли піти у школу офлайн, сказав Зеленський. В цій нараді брав участь і наш наступний гість Андрій Пелехатий, заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Насамперед вітаю вас і нас ще раз із ухваленим сьогодні історичним рішенням. До речі, що ви можете про це сказати?
Я можу сказати, що рішення дійсно для України є історичним і що сьогодні Україна має радіти, тому що ми дійсно, заборона російської церкви – це є одне з рішень, яке, напевно, мало би бути першочерговим від початку війни.
Чи від початку незалежності?
Від початку, напевно, що незалежності.
А потім 14-й рік, так.
Так. Але єдине, що мене тут засмучує, що ще, ну, навіть не 9 місяців, а близько року прийдеться нам сприймати московський патріархат, тому що дуже великий проміжок є часу для переходу до української церкви.
Так, а в нас часу не так багато. І не так багато часу до навчального року. Ми говорили про неготовність шкіл згідно змін у постанові Кабінету Міністрів. Про що сьогодні йшлося на нараді і чи диференційовано підійшли до областей, де немає обстрілів, де, ну, умовний тил Закарпаття, Львів, Івано-Франківськ, скажіть.
Ви знаєте, на сьогоднішній нараді не говорилось про диференціацію, але було чітке розуміння, що президент України Володимир Зеленський підтримує твердження, що максимальна кількість дітей повинна навчатися очно в школах і відвідувати дошкільні навчальні заклади.
Ми розуміємо всі, що зима, напевно, буде важка, і ми розуміємо, що ця зима буде однією з найважчих, тому що всі готуються до того, що може не бути світла, води, газу, і школи, дошкільні навчальні заклади мають стати тими прихистками, де діти не лише отримають якісну освіту, а де вони будуть в теплі, де вони будуть нагодовані і де вони будуть забезпечені дійсно всіма необхідними послугами, всім соціальним забезпеченням для свого розвитку та росту. Тому що додам, що наші діти – це дійсно наше майбутнє, і ми повинні робити все, щоб навчання було в очній формі.
Так, наші діти – наше майбутнє, і це є діти війни, які і так потерпають від тих реалій, в яких вони ростуть. Ми не можемо їм зараз в стані війни забезпечити яскраве, щасливе дитинство, на жаль. А яка ситуація у Пустомитівській, якщо не будуть внесені зміни до постанови, про яку ми вже в програмі нашій обговорювали із заступником голови Львівської ЛОВА Олександром Кулепіном, і він сказав, скільки тисяч дітей не зможуть піти до школи і не зможуть відвідати дитячі садочки. Яка ситуація у вас?
Ви знаєте, я дійсно додам ще за нашу ЛОВА і хочу сказати, що дійсно одним з ідейних лідерів того, що діти повинні навчатися ходити до школи офлайн, це є наш начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Зінович Козицький, який дійсно на всіх нарадах з представниками державної влади говорить про те, що діти повинні навчатися в школах, а не навчатися онлайн, тому що здобуття освіти онлайн не дає тої якості, і ми самі таким чином губимо наших дітей. Тому наша обласна адміністрація дуже багато працює над тим, щоб діти навчалися в школах і дійсно підтримує громади, надає всю можливу допомогу, яка тільки може бути з їхньої сторони.
Ну, але зрозуміло, що для того, щоб зробити укриття, ті, які вимагає Кабінет Міністрів, ті, які вимагають наші ДСНСники, керівник Міністерства внутрішніх справ, це нереально, по-перше, по часу, по-друге, по коштах.
Так.
5 мільярдів, які виділив Кабмін на укриття в школи, на Львівщину не зайшло ні копійки, тому що йдеться про укриття в тих регіонах, де постійні обстріли. Тож, як буде вирішувати ваша громада це питання?
Ви знаєте, наша громада, як і всі інші громади нашої області, шукає можливості, де діти дійсно можуть укриватися під час повітряних тривог. І в першу чергу ми намагаємося підписати договори з закладами, які знаходяться в близькій відстані до наших навчальних закладів.
Угу.
Із державними структурами, санстанція, Укрпошта, з приватними структурами, з підприємствами, куди діти можуть швидко добратися на протязі 1-3 хвилин, ну, до 5, тобто від близькість бажано до 100 метрів, але залишили норму, що укриття може бути до 500 метрів.
Угу.
Тому в першу чергу ми намагаємось підписати угоди і щоб наші діти добиралися туди. Якщо є невелика площа укриття, то молодші класи, діти початкової школи будуть залишатися в навчальному закладі, старші діти будуть переходити в ті укриття, де є підписані угоди.
Угу.
Звісно, що є населені пункти, ну, в нашій області, вибачте, в нашому місті, в нашій громаді навіть нам повезло, тому що немає таких територій, таких сіл, де би були, чи в місті, де би не було укриттів в доступності 500 метрів.
Угу. Тобто всі навчальні заклади мають в радіусі 500 метрів доступні укриття, так?
Так, уже всі.
Які відповідають вимогам Кабінету Міністрів.
Так, всі доступні і дійсно відповідають вимогам. Тож я думаю, що наша проблема не буде мати, ну, наша громада не буде мати такої проблеми. Єдине, що дійсно потрібно було дуже багато працювати для того, щоб знайти деякі укриття, комусь зробити дійсно документи, щоб це укриття було зареєстроване, комусь потрібно було докупити, доробити щось в укриття, на що ми залучали і наших місцевих підприємців.
Угу.
Дійсно, бізнес дуже підходить, ну, бізнес є соціально відповідальним і підходить на наші прохання, завжди реагує і має оцю соціальну відповідальність.
Угу. Угу.
Ще раз наголошу, і готовий десь доробити туалет, якщо він потрібен, десь докупити баки для води, тобто, щоб були забезпечені всі умови для наших дітей.
Угу.
Але є населені пункти, де немає такої можливості.
У вашій громаді.
В нашій немає, але є в інших громадах, де немає такої можливості, то зараз йдуть обговорення, що робити.
Ага.
Держава надала можливості, що можна зробити, чи будувати, чи встановлювати захисні укриття, дійсно будувати, які скоро можна побудувати, чи перед стінами будувати такі захисні як споруди, які можна також буде використовувати в разі попадання, вони захистять дійсно дітей, які будуть за ними.
Угу.
Вони закривають повністю і вікна, і стіни, тобто мають дійсно підвищити клас безпеки. Але тут стоїть проблема в тому, що це дійсно надзвичайно затратно, а в другу чергу це не буде до вересня місяця чи до жовтня.
Так от і власне.
Це місяці роботи. Якщо ж хтось хоче побудувати дійсно укриття, яке буде за всіма нормами, за всіма ДБНами, То спочатку потрібно розробити детальний план території, затвердити його, потім розробити проектно-кошторисну документацію, затвердити її, провести тендер, побудувати це укриття. Ну ви мені вибачте, це 9-12 місяців.
Знайти кошти, чекайте.
Знайти кошти, які не планувалися на початку року і які в наші бюджети не закладалися. Я думаю, що якщо комусь будуть потрібні укриття дійсно, то вже в бюджетах на 2025 рік такі кошти будуть закладатися. Якщо не повністю, то частково. Але на 2024 рік все-таки це не робилося по одній простій причині. Були інші умови, в яких ми входили. Дві стіни рахувалися як укриття, і діти могли перебувати в будівлі на першому поверсі, але за двома стінами. Коли це забрали, то багато навчальних закладів стали дійсно за цією вимогою непридатними, скажімо так, до навчання офлайн.
Угу. Тобто ситуація фактично не, як би це сказати, уряд не почув, зокрема львівську ЛОВА, львівських чиновників, які вимагали, щоб диференційовано підходити до областей, ну, скажімо, чого в таких умовах з такими вимогами має жити Закарпаття, правильно? Ну і крім того, що, як бачимо, ворог б'є вночі, тоді, коли немає навчального процесу, а це треба організувати. Ну, президент сьогодні заявив, що доручив прем'єр-міністру і міністру освіти Оксену Лісовому якось вирішити це питання, але в нас сьогодні 20 серпня, чекайте. От. І є вже я цю ситуацію моніторю. З Миколаєва пишуть, що в Одесі, в Миколаєві у школах примушують батьків, Богдан, там 57-й файл є зразок, підписувати заяви, що школа не несе відповідальності за учня, який перебуває на очному навчанні. Тобто там, де є укриття, але воно не відповідає цим вимогам. Батьки в шоці, більша частина просто забирають документи і переводять в інші заклади на онлайн. І кажуть читачі, користувачі соцмереж, що їм подобається школа, не хочуть ходити в іншу школу, питаються, яка ситуація в Одесі, це Миколаїв, ну і щось дивне відбувається в сфері освіти. Чи є така інформація у вас, чи пишете ви, тобто чи пишуть батьки такі заяви, що дирекція шкіл не несе відповідальність за дітей, якщо немає відповідного укриття?
Ну, ви знаєте, дійсно, Одеса, Миколаїв, там значно складніші умови, і там війна відчувається набагато більше, тому, ну, з моєї сторони десь можна зрозуміти директорів, вони переживають, і ми всі розуміємо, що якщо Навіть буде якийсь, ну, не нещасний випадок, а якщо хтось постраждає від війни, то в першу чергу директор буде нести відповідальність, і та комісія, яка підписувала дозвіл, що укриття є і школа може працювати.
Дозвіл.
Наша область, я скажу так, як є, вона є більш тиловою областю, тому в нас ну, настільки ці питання не стоять, але, звісно, що проговорюється з батьками навіть моменти, при яких при тривогах, що, можливо, батьки будуть забирати дітей, особливо з дошкільних навчальних закладів, додому. По області є такі моменти, які проговорюються вже з батьками, можливо, навіть з написаними заявами.
Угу.
І дійсно це є проблемно, але кожен шукає можливості, щоб наші заклади працювали. Особливо в умовах обмежених фінансових ресурсів це питання стоїть дуже гостро, тому що навіть якщо б ми мали гроші і захотіли завтра побудувати для всіх укриття, на жаль, ми просто по часі цього не зробимо. Я впевнений, що навіть до Нового року.
Угу. От сьогодні, слухаючи цю нараду, ну, чи є розуміння, що, можливо, якось Кабмін ще до цього, до початку навчального року, змінить свою позицію і пом'якшить вимоги якраз щодо укриттів в наших областях? Ну, чи були такі у вас відчуття, чи, можливо, хтось про це говорив?
Я думаю, що ну, дійсно Міністерство освіти над тим, ми знаємо, що працює, щоб якимось чином якраз підійти, зробити градацію по областях і по навчальних закладах, які дійсно можуть навчатися офлайн, а де освіта повинна бути онлайн, якщо немає укриття.
Угу.
Тому Кабмін над цим працює, але наскільки це швидко буде, будемо бачити.
Але повільно. <laughs> Ну, я не знаю, просто зміни внести в постанову і розписати по областях, мені здається, що це не так важко. І дослуховуватися до чиновників на місцях і до місцевого самоврядування.
Ви знаєте, навіть не можна не дослуховуватися вже в даному випадку не до місцевого самоврядування, а почути обласні військові адміністрації, тому що вони виступають, ну, їхні меседжі є дуже чіткими і дійсно вони підтримують органи місцевого самоврядування. Хоча це є пропрезидентська вертикаль, але дійсно вона працює з місцевою владою і по нашій обласній військовій адміністрації скажу, що для людей, для населення, для дітей. Тому що ну, Максим Зіновійович щодня підтримує нас і підтримує те, що діти повинні навчатися в школах.
Ну, дай Бог. Звичайно, що до нового навчального року залишилося менше 2 тижнів. Ми сподіваємося, що цю цифру, яку озвучили в ОВА, ну, що скільки тисяч дітей, я вже не пригадую, скільки не зможуть піти в садочки і в школи, що цього не буде, якось цю ситуацію вирішать, тому що 2 тижні минуло і сьогодні знову піднімається на нараді. Можливо, зміни будуть, але те, що ви якось з цієї ситуації вийшли, що користуєтесь укриттями іншими, ну і відповідно, що ДСНСники і МВС, вони мають підписку, що ці укриття так, вони придатні і вони відповідають всім вимогам.
Дивіться, в даному випадку в нас була дуже якісна співпраця з ДСНС. В нас в самій громаді знаходиться державний підрозділ ДСНС, і дійсно вони знаходяться з нами на контакті 24/7. На всі виїзди укриттів ми виїжджаємо спільно, вони радять, що потрібно доробити. Ми це швидко доопрацьовуємо. Ну, щодо органів ДСНС, я можу їм тільки подякувати, тому що співпраця максимальна.
Ну, дай Бог, так.
В нашому випадку, принаймні.
<laughs> У вашому випадку так.
Так.
У вашому випадку, якщо є співпраця, якщо вас чують і місцеві відповідні органи, і якщо є співпраця і комунікація, і діалог, здоровий діалог із обласною військовою адміністрацією, ми будемо за цим стежити, тому що 1 вересня діти мають навчатися у школах. Дякую вам, пане Андрію.
Вам дякую.
Я бажаю, щоб все було нормально, щоб, в принципі, тих, хто безпосередньо наближений до цієї проблеми, чули. І в Кабміні, і президент, і не тільки доручили, а ще й щось зробили для того. Заступник Пустомитівського міського голови Андрій Пелехатий, ми говорили про те, про стан укриттів, яка ситуація у Пустомитівській громаді. Дякую вам.
Дякую вам.